Радуй, земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечор. Коляда їде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово скаже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово скаже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Земле, земле, відчиняй двері, святий вечор, добрий вечор.
Добрий вечір! Дозвольте заколядувати.
Колядуйте!
І вдруге колядувати чи отхід дасте?
Колядуйте!
І в третій раз благословіть колядувати, Христа прославляти.
Добрий вечір, люди добрі, і незламні, і хоробрі, сильні в правді та у вірі, що боронять світ від звірів, від недолюдів катів в ці різдвяні дні святі.
Добрий вечір, люди, ми прийшли до хати, щоб із колядою всіх вас привітати. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь рік, щоб у цій світлиці килимами слали, кутя й паляниці на столі лежали. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь рік. Всім вам побажаєм квітнуть молодіти, в мирі і любові діточок ростити. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь рік.
Ще Ірод казиться від злоби, та вже у світ прийшов Ісус. Хай кату бункер стане гробом за допомоги ЗСУ.
Янголи в небі пісню співають, що Христос родився, всіх возвіщають. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Пречиста діва в ясла положила Божого Сіном притрусила. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. І ми всі нині Його величаєм, з Різдвом Христовим всіх вас вітаєм. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
З Різдвом святим вітають люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже Вифлеємі, благослови усіх нас нині.
Вифлеємі радість стала, зірка з неба засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, він же знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни кращу долю. О, молю тебе, Ісусе, о, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Я
Не пастух і не мудрець. Я хлопчик з України, та знаю я, що мій творець в хліву родився на сіні. Очима віри я дивлюсь і тішуся душею. Самого Бога Син Ісус став радістю моєю. Як діти всі, отак і я живу і підростаю, і по-дитячому щодня Ісуса прославляю.
Ой, чи є, чи нема, господар дома. Слава, слава, слава тобі, Боже наш, господар дома. Ой, нема, та й нема, пішов темний ліс. Слава, слава, слава тобі, Боже наш, пішов темний ліс. Пішов темний ліс, дерево рубати. Слава, слава, слава тобі, Боже наш, древо рубати, древо рубати, церкву строїти. Слава, слава, слава тобі, Боже наш, церкву строїти, церкву строїти з трьома дверями. Слава, слава, слава тобі, Боже наш, трьома дверями, трьома дверями, шістьма вікнами. Слава, слава, слава тобі, Боже наш, шістьма вікнами.
Нам все одно, чи обстріл, чи блекаут, святим Різдвом осяяна земля. Коли ж всі радята позникають, розквітне Божий світ без москаля.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом святим Христовим. І нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують.
Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, сопілочку граю, діток забавляю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Яблучка, горішки, це мої потішки. Христос народився, я веселюся. Чого дасте в руки, я поклонюся. Чого не дасте, плакати не буду. Скоса подивлюся, та піду отсюда. А ви, люди, знаєте, по черевінцю дайте, горішки хоч жменьку добавте в кишеньку.
Колядин, колядин, а я в батька один. Поколіться кожушок, дайте дядьку гривень мішок, а ви, тітко, гроші, будьте з праздничком хороші.
Ой, дай Боже святок діждати, підем до діда колядувати.
А в нашого Діда є багато хліба, два стіжка жита, третя пшениці на паляниці.
А четверта гречки на гречаники.
А п'ятий вівса, то й колядка вся.
Летіла курка та й з перевулка, та в бабин мак. Я, бабко, заколядую, дай п'ятак.
Бігла колядка до Хоми дядька, та й стала, дай дядьку сала. Чи вдома, вдома, красная пана, святий вечір. Чи вдома, вдома, красная пана, немає дома, десь у короля, святий вечір. Немає вдома, десь у короля, шиє кошулю самому королю, святий вечір. Шиє кошулю самому королю, а на комірці сизі голубці, святий вечір. А на комірці сизі голубці, а на подолі райські є пташки, святий вечір. А на подолі райські є пташки, сизі голубці, як не загудуть, святий вечір. Сизі голубці, як не загудуть, райські є пташки, як не полетять, святий вечір. Райські є пташки, як не полетять, а за цим словом бувай здорова, святий вечір. А за цим словом бувай здорова, а сії святка святкуй здорова, святий вечір. А сії святка святкуй здорова, не сама собою, з отцем, з маткою, святий вечір. Не сама собою, з отцем, з маткою, з отцем, з маткою, ще й з родиною, святий вечір. З отцем, з маткою, ще й з родиною.
Поздоровляємо вас з цими святками, з цим Рождеством.
Дай Боже ці святки проводити, до будущого року дочекатись. З миром, з покором, з добрим здоров'ям.
А ви, коляднички, знімайте шапочки та й кричіть.
Дай Боже! Жартуй, не жартуй, гостинців готуй, святий вечір. Жартуй, не жартуй, гостинців готуй, решето оса, поверх ковбаса, святий вечір. Решето оса, поверх ковбаса, а ще й до всього грибників по 100, святий вечір. А ще й до всього грибників по 100. Добрий вечір.
Ой, роди нам, Боже, жито й пшеницю, щоб духмяним хлібом пахло у світлиці, щоб кутею з медом ви гостей зустрічали, а біди і горя ви повік не знали.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє
Роди, Боже, жито, роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, роди, Боже, сливи, роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, роди, Боже, груші, роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, роди, Боже, бджоли. Дай нам, Боже, хліба, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, хліба, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, хліба. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили. Роди, Боже, жито.
І з Різдвом Христовим всю вашу родину, щоб жили, любили не наполовину. Нехай колядують, хати не минають, і нехай щедрують, сіють, засівають із Різдвом Христовим. Його святками. Ми з тобою, Боже, бо ти завжди з нами.
Пошли нам, Боже, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Ukraine. Нехай вам доля усміхається. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!